Навісні оприскувачі LOCHMANN із баштою – це надійний вибір для ефективного захисту саду. Оснащені контролером SPG 10 PRO, який забезпечує точне дозування та автоматичне регулювання тиску для максимальної ефективності. Як працює SPG 10 PRO? Оберіть ділянку та робочий розчин, введіть норму внесення та швидкість руху. Контролер самостійно розраховує ідеальний тиск та схему розпилення. Результат – точне внесення, оптимальне використання ресурсів та підвищена продуктивність. Lochmann – це точність, якість, ефективність.